Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги настільний тримач для планшета. Це універсальна регульована підставка для ваших мобільних пристроїв, включаючи iPhone та iPad. Виготовлена з високоякісного металевого матеріалу. Ця підставка забезпечує стабільну та міцну опору для вашого пристрою, утримуючи його на місці під час роботи, перегляду відео або читання. Функція регулювання дозволяє легко використовувати її для різних пристроїв різного розміру. Вона може тримати телефон або планшет як у портретному, так і ландшафтному режимі. Нековська основа гарантує, що підставка буде надійно триматися на місці, запобігаючи ковзанню або перекиданню пристрою. Пропонуємо до вашої уваги тримач телефону для автомобіля. Універсальний та зручний аксесуар призначений для безпечного та надійного кріплення телефону під час водіння. Гнучка ручка тримача дає змогу розташовувати телефон у зручному місці, наприклад, на панелі приладів, лобовому склі чи вентиляційному отворі. Тримач сумісний з більшістю смартфонів, вироблений з високоякісних матеріалів, які надають йому довговічності у використанні. Незалежно від того, чи потрібно вам використовувати телефон для навігації, дзвінків або прослуховування музики під час водіння, даний автомобільний тримач для телефону стане надійним та практичним рішенням. Пропонуємо до вашої уваги бездротовий зарядний пристрій. Він сумісний з усіма смартфонами, які підтримують бездротову зарядку. Він сумісний з усіма смартфонами, які підтримують бездротову зарядку. Тримач також оснащений системою обертання на 360 градусів. Він також підтримує швидку зарядку, забезпечуючи до 15 Вт потужності для вашого пристрою. Тримач легко кріпиться до вентиляційного отвору або приладової панелі вашого автомобіля. Це обов'язковий аксесуар для тих, хто часто знаходиться в дорозі.
Пропонуємо до вашої уваги Bluetooth динамік. Це високоякісна бездротова портативна колонка, яка забезпечує потужні баси та кристально чистий звук. Вона оснащена сабвуфером, тому вона ідеально підійде для вечірок, активного відпочинку та інших заходів. Колонка також водонепроникна, що робить її придатною для використання в різних погодних умовах. Крім того, вона підтримує флеш-накопичувачі USB, що дозволяє легко підключати ваші пристрої до колонки. Потужний Bluetooth-динамік простий у використанні та оснащений акумулятором, якого вистачає на багато годин прослуховування. Пропонуємо до вашої уваги мініатюрний Bluetooth-динамік. Це компактна портативна колонка, розроблена для використання в дорозі. Завдяки спеціальному радіатору низьких частот він забезпечує глибокі та насичені баси, які покращують враження від прослуховування музики. Колонка також має водонепроникність за стандартом IPX7, що робить її придатною для використання на пляжі, біля басейну або під дощем. Потужний Bluetooth-динамік простий у використанні та оснащений акумулятором, якого вистачає на багато годин прослуховування.